Без ось цього присмаку сої, ось цього неприємного. А перший це найулюбленіший мій. Ось він. Дуже топ. Навіть якщо замішувати на воді, ось прям він, ну прям смачний. <laughs> Єдиний мінус — ціна. Другий, ось такий. А він на гарбузовому насінні, і я навмисно обрала для огляду ось такий unflavored, тобто тому що він не солодкий. Його дуже зручно додавати, наприклад, до випічки, або я, наприклад, до йогурта люблю додавати, тому що я не дуже люблю солодкі. Ось хто не любить, так як я, солодкі протеїни, то ось цей випадок. А у них ще є шоколадний та ваніль смаки. Дуже хороші. Ну і третій. Це український протеїн. Я вам скажу, що це гарне поєднання якості та ціни. Він недорогий, він смачний, тут дуже багато різних смаків. Ну, як я раніше сказала, що це не має ось цього присмаку сої. Тому я впевнена, що дуже багато людей, які вживають рослинні протеїни, вони такі: "О Боже, знову цей присмак". Ось тут немає.